На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, землю засівають і пісні співають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша рідна Україна. Поговоримо про неї, згадаємо, яка вона гарна, неповторна, а ще вона вільна і незалежна. 24 серпня ми святкуємо День Незалежності України. Саме 24 серпня 1991 року проголошено незалежність України. Погляньте, ось зазначені межі нашої української землі, де з давних давен жив і зараз живе український народ. Величезні простори займає наша земля. Береги нашої держави омивають Чорне та Азовське море. Є в Україні і високі гори під назвою Карпати та Кримські гори. Найбільші річки України – це Дніпро, Дністер, Південний Буг, Десна. Україна, як і кожна держава, має свою столицю, головне місто. Як воно називається? Так, столиця України – місто Київ. Україна самостійна, незалежна держава, і вона має свої державні символи – прапор, герб та гімн. Про них склали легенду. Ось послухайте її. Колись давно жила жінка, і було у неї три сина. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю і готові були віддати за неї своє життя. Підросли вони і вирішили піти у світ прославляти свою матір.
Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив він матір, одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мати своєму наймолодшому сину подарувала соловейків спів. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, і прославляють свою неньку, ім'я якої Україна. Герб, прапор і гімн – це три основні державні символи нашої України. Як прийнято, в день народження іменинникам дарують подарунки. Тож і ми в цей святковий день подаруємо нашій Україні гарні слова, а картинки нам у цьому допоможуть. Пограємо з вами в гру «Україна яка?» Україна вільна, Україна щедра, Україна гостинна, Україна квітуча, Україна багата, Україна дружня, Україна рідна. Щасливі ми, що народились і живемо у такій чудовій, багатій та мальовничій країні, у нашій славній Україні. З днем народження, країно! Зі святом нас усіх! З Днем Незалежності України!